І в продажі у нас B M W X п'ять в F п'ятнадцять кузові чотирнадцятого року, три літра турбо, бензин, з задньою камерою, класні комплектації. Автомобіль приїхав до нас з Америки, кругові парктроніки, три ряди сидінь, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, легеньке тонування у нас зроблено ззаду, є шторки на вікна, Ambient підсвітка також по колу, гарненький шкіряний коричневий салон, всі електросклопідйомники, задній клімат, підсвітка також в ноги, оригінальні коврики коричневого кольору, панорамний дах, світла стеля, ззаду у нас шторочка в багажник, також два сидіння, клімат-контроль та підігріви для задніх пасажирів, також клімат-контроль та підігріви для передніх пасажирів. Є Harman Kardon акустика, сабвуфер, складання зеркал, регулювання, відкриття багажника також з кнопки або з ноги, переключення режимів. Анд-, Android Auto та CarPlay у нас також на магнітолі, е, датчики світла та дощу, підсвітка також повністю по торпеді, проекція на лобове скло, круїз-контроль, підігрів керма та електрорегулювання керма. Пам'ять сидінь теж у нас працює. Тому автомобіль в класній комплектації, по техніці без нарікань, трьошка турбо. Кого цікавий даний апарат, Київ, вулиця Сумська, два. Приїхали, затестили і купили. Дійсно апарат, який привертає увагу.